Королеви, всім вітання. Всім, хто збирав коди. Але пам'ятайте, коди є різні. Є на Facebook, а є на YouTube. Це відео буде називатися відеофінал Facebook. Тобто тут пишете коди, які ви збирали у Фейсбуці. А наступне відео вже буде для YouTube. Дивіться. Код треба написати. Першу частинку прописом, крапка, друга частинка цифрою і третя частинка прописом. Розумієте? Пропис, крапка, цифри, крапка, прописом. Во. І пам'ятайте, перед тим, як робите скрін іменно на Ютубі, а на Фейсбуці реакції будуть видно хіба у вас в повідомленнях. Ну, то таке, бо там я ще багато кого не додав. Коротше, з Фейсбуком буде попроще розіграш, але все так, як завжди. Ви пишете під цим відео, так, код, так як я вам сказав. І в неділю обов'язково потрібно підготувати собі скріни, бо якщо ваш номерок виграє, ми вам напишемо, то ви будете хіба мати 5 хвилин, щоб відправити мені на номер телефону або на Viber, або на Telegram, або на WhatsApp ці скріни. Скріни є для чого? Щоб я переконався, що ви справді шукали ті коди. Бо розумієте, ви могли собі код скопіювати, вставити, сказати, все, я знайшла або я знайшов. Та все. А так ми перевіряємо, то це, знаєте, це така. І вам так би ліпше, бо ви будете знати, що то ці розіграші, скажімо так, чесні, що ніхто інший не обманює. Бо є такі люди, що пишуть по два коди, я стараюсь то пильнувати, бо там, знаєте, не так все просто. Але я пильную. Так що всім успіху. Просто в неділю, як будете в ефірі, підготуйте собі все наперед. Номер запишіть: 068 311 7603. На цьому номері є Viber, Telegram, WhatsApp. Якщо в Instagram мені кидаєте, мені не приходять сповіщення. І я можу не бачити. Я буду старатися провіряти в Інстаграмі теж. Але то не дуже надійно. Тому краще відправляйте на WhatsApp або на Viber, вже всі можете зберегти. І під час ефіру просто скидуйте. Тим більше ці розіграші в Фейсбуці, якщо вам заходить воно, ви пишіть в коментарі: «Сергій, ти якийсь бред придумав, припиняй з тим». Я припиню. Але якщо вам заходять ці розіграші, вони в нас будуть кожен тиждень. Ще, дай Боже, дійдемо, що і в Інстаграмі буде, і в Тіктоці. Будуть багато таких розіграшів. Я надіюсь, вам приємно, скажімо так, на вихідний отримати 2000 гривень за те, що ви шукали коди. Тому всім успіху, будьте, будь ласка, уважні. В неділю чекаю на ефірі. Вподобайку не забудьте поставити. Я все-таки стараюсь для вас. Коротше, Всім успіху. Я надіюся, що всі, хто шукав коди, рано чи пізно отримають перемогу і приз.